Очікую мало, тому що очолив цю компанію Єрмак. І я йому не довіряю.
Є така дитяча сказка. Коли дві кізочки зустрілися на лавці, та одна одній поступилися. А коли два цапа зустрілися на лавці, вони сцепилися і впали обидва в прірву. Розумієте, повинні хтось комусь піти на якусь зустріч. Але таку в рамках те, щоб і було вигідно для України, для Америки, щоб, ну, це. І тим більше Україна захищає, в принципі, плацдарм Європи. Дивлячись попередні їхні ті зустрічі, ну, воно так проаналізувати, що результату не буде позитивного для України. Тим більше те, що я маю на увазі, що Трамп з Путіним десь на які вже там перемовини мали, вони вже так собі десь наперед вже прикинули фініш тих переговорів. Так що я думаю, що великого результату для України очікувати не можна.
Як думаєте, США будуть тиснути на Україну?
Будуть тиснути на Україну по повній програмі, щоб віддати ті території, ну, щоб, ну, в такому плані, щоб обезброїти Україну.
Наша справа делікатно молитися за те, щоб він був на висоті як гарант Конституції і всього того, що до цього прив'язано. Ну та й кожному на своєму місці робити, знаєте, свою справу. От, а далі вже є дуже багато факторів, які від нас не залежать. Ми не є в його шкірі. Нам приходиться, і це виключно, тільки молитися за те, щоб він дав собі раду. І я думаю, що якось, ну, Бог поможе, тому що інакших стратегічних союзників у нас немає.
Я поза політикою взагалі.
Але вас не цікавить, що буде з країною взагалі, що зараз відбувається?
Я знаю, що з нашою країною все буде гаразд. Я в це свято вірю. І тому взагалі за майбутнє України я жодним чином не переживаю.
Надіюсь на позитив, але як вони поведуться, чи так, як минулий раз, чи інакше, невідомо. Будемо бачити. Я надіюсь, зробив урок з минулої суперечки. І цей раз буде, я думаю, буде все файно.
Пояснити, що ми є. Ми не хочемо такого миру, як нам пропонують. Ми хочемо миру справедливого для нас.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.